Невтомні волонтери із об'єднання «Павутинка» плетуть маскувальні сітки нашим захисникам з початку повномасштабного вторгнення. З минулого літа почали виготовляти також і нашоломники, їх теж потребують наші військові. За роботою волонтерів спостерігали і наші колеги. Довідалися, зокрема, що тепер завдяки допомозі з Франції небайдужі жінки сплетуть іще більше сіток і нашоломників.
Майже з першого дня повномасштабної війни небайдужі лучанки зібрались разом плести маскувальні сітки для Зе Ес У. Своє об'єднання назвали «Павутинка».
Самі купляли сітки, самі купляли матеріали, потім люди донатили і приносили різні старі речі, ми їх рвали. А тепер вже до, до таких матеріалів. Хоч чимось допомогти хлопцям нашим фронту. Дуже, ну, дуже класно, коли вони ем, нам фотозвіти висилають і показують, що сітки класні, дякують. Це саме головне на сьогоднішній день, що ми потрібні, що ми робимо нормальну справу. Оце, оце, оце для нас саме головне. Оця, оцей зв'язок з ними, що вони показують, що їм це потрібно, що, що вони дійсно наші сітки маскують.
Зазвичай сітки плете п'ятнадцять людей. За день виходить близько сорока метрів квадратних. Їх передають захисникам по всій лінії фронту, зокрема Куп'янський, Лиманські напрямки. Часто запити надходять від самих військових. Волонтерки кажуть, вдосконалюють свою техніку плетіння і підібрали кращий матеріал для виготовлення сіток.
Раніше не було цієї тканинки легкої, спанбонд, флізелін, і плели сітки на, з простирадла. Да? Ми ходили по секондах, просили та купували, шукали тканину, дівчата з дому приносили. Тобто ось так воно було. І тканина була важка, намокала хлопцям. Відповідно, з часом все удосконалюється, і виробники почали з флізеліну однотонного наносити малюнок, от саме під потреби погодних умов хлопцям. Літо, відповідно, сітка одних відтінків, зима інших відтінків. Це не однотонна біла тканина. На білий флізелін наноситься малюнок зверху. До білого додається ще сірі чи відтінки болота.
Окрім маскувальних сіток, волонтерки з «Павутинки» виготовляють для бійців і ось такі нашоломники.
Хлопців, щоб замаскувати. Е, от зараз льот був такий лід разом з такою сухою травою. І вони попросили в нас, от ми робимо такі нашоломники, вони ще називаються кікімори.
От. І е, з Італії нам присилає дівчина, теж жіночка, яка плете саму основу. А ми нав'язуємо такі коротенькі е, стрічечки. І виходить, що маскуємо хлопців, просять з задоволенням.
Коштами на матеріали волонтерам, аби ті могли сплести ще більше сіток і нашоломників, допомогли із французького міста Тулуза. Раніше ця асоціація займалась тим, аби українські діти могли побувати у Франції, а французькі – в Україні. Нині виділила кошти на матеріали для допомоги Зе Ес У.
Приїхали до вас з Тулузи, допомагаємо вашим дівчатам, павутинкам, ну, грошима, <laughs> матеріалами, для того, щоб вони мали змогу допомагати нашим бійцям.
Pour la France, c'est très important d'aider l'Ukraine, même si euh, avec le temps, euh, c'est, ça devient plus difficile.
Треба допомагати Україні, бо ця війна вже затягнулася. Україна має все менше сил. Треба допомагати більше і більше. На жаль, це розуміють не всі.
Франсуа, мешканець Тулузи, і сам спробував плести маскувальну сітку разом із волонтерками.
Uh, no, it's not very easy because uh, it's the first time I do that, and for me it's difficult.
Ні, це не просто. Я роблю це вперше, і це важко, але для цих людей це просто.
But for these people, it's very easy, I think.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.